У Чернівцях планують провести інвентаризацію земель у колишньому Шевченківському районі. Так зможуть виявити, якими землями користуються без документів, зокрема й безплатно, та визначити їх призначення. У цьому відео пояснюємо, як відбувається інвентаризація земель, навіщо вона потрібна та що робити, якщо з певних причин ви не оформили користування землею біля вашого будинку. Інвентаризація у Шевченківському районі – це другий етап, який планують зробити у цьому році. Торік під час першого етапу вже обстежили Першотравневий район та частину Садгори та виявили понад 1000 необлікованих ділянок, через що бюджет міста недоотримав 80 мільйонів гривень. Зараз оголосили тендер на те, щоб провести інвентаризацію 2000 гектарів землі, мають фінансування у 7 мільйонів гривень.
Отримували комерційні пропозиції від компаній. Насправді вони на порядок вже йдуть вище на сьогоднішній день, тому що і спеціалістів немає обмежена кількість, і робота ці здорожчала. Я думаю, за рік ми маємо справитись. Кожен етап коригувати, тому що насправді навіть такі елементарні речі, як заліт літального апарату, то необхідно буде отримати дозвола відповідні. І це може підкоригувати наші плани.
То що ж передбачає інвентаризація? Під час неї фахівці оглядають територію району. У межах цієї території визначають, які ділянки потрібно сформувати та яким має бути їхнє призначення. Це може бути житлова забудова, комерція, земля під школи чи садки, парки та сквери. Визначення цільового призначення цих ділянок дозволить запобігти хаотичній забудові, каже Тимофійчук. Також обстеження земельних ділянок дозволить виявити землі, якими користувалися без документів. Через це до бюджету міста не надходили гроші з оренди ділянок та сплати земельного податку.
Це в першу чергу це оформлення земельних ділянок, право на них саме під об'єктами нерухомості, які використовуються, не оформивши ці ділянки. Це одразу прямі збитки міського бюджету або недонадходження. Інша частина – це те, що ми сформуємо земельні ділянки, перспектива яких може бути в перспективі, які можуть бути забудовані, чи це на конкурентних засадах, чи це під соціальні об'єкти. Оцифруємо всі мережі зовнішні, які комунальні підприємства зможуть використовувати ці всі дані. І знову ж формування земельних ділянок всіх в державному земельному кадастрі.
Що відбувається після? За результатами інвентаризації торік виявили понад 1000 необлікованих ділянок, а це 88 гектарів. Тобто за користування цією землею не сплачували оренду чи податок за землю, розповідав Тимофійчук. Опісля усі ці ділянки сформували у один проєкт рішення та винесли на розгляд депутатів. Вони підтримали рішення, в якому була затверджена технічна документація та визначене цільове призначення. Після цього департамент урбаністики зможе сформувати ці ділянки як для продажу чи залучення інвестицій, так і для передачі учасникам бойових дій під заклади освіти чи сквери. Перед голосуванням депутати висловлювали різні думки, зокрема, чи доцільно голосувати одразу за всі 1000 ділянок, не ознайомившись з кожною самостійно.
Депутат Олексій Каспрук нам у коментарі казав, що рішення потрібно доопрацювати, аби не виникало конфліктів за землю.
Майже 3 тисячі ділянок планують передати учасникам бойових дій, але я не уявляю, як ті ділянки можуть комусь передати, бо по суті це городи людей у Садгорі. Потрібно шукати спосіб законно закріпити за жителями міста ділянку, яку вони десятки років обробляють, а не вигадувати, що якщо вона за ними не закріплена, то давайте її комусь віддамо.
То як зараз діяти людям, які з певних причин не оформили ділянки біля своїх помешкань? Тимофійчук каже, краще не чекати результатів інвентаризації, а вже звертатись до департаменту й оформлювати права на ділянки.
Під час інвентаризації людина не втратить земельну ділянку, якщо вона на сьогоднішній день має право по законодавству оформити. Люди вже нехай звертаються і виготовляють технічну документацію, і подають на сесію. Це одне рішення сесії. Зараз немає ніяких проблем з голосуванням. Депутати підтримують такі рішення. І щомісяця, мені здається, декілька десятків земель оформляється. І я насправді ці всі документи на землю мають бути оформлені.
Щоб оформити ділянки, можна звертатись до департаменту урбаністики, до ЦНАПу або землевпорядників, які мають право на виготовлення технічної документації.